Шостий розділ. Амідянин Дарій одержав царство у віці 62 років. Сподобалось Дарієві, і він поставив над царством 120 сатрапів, щоб були над усім царством. А вище від них три найвищі урядники, що один із них був Даниїл, яким ці сатрапи здавали звіт, а цар щоб не був пошкодований. Тоді цей Даниїл блищав над найвищими урядниками та сатрапами. Бо в ньому був високий дух, і цар задумував поставити його над усім царством. Тоді найвищі урядники та сатрапи стали шукати причини оскаржити Даніїла в справі царства, але жодної причини чи вади знайти не могли, бо той був вірний і жодна помилка чи вада не була знайдена на нього. Тоді ці люди сказали ми не знайдемо на цього Даніїла жодної причини, якщо не знайдемо проти нього в законі його бога. Тоді найвищі урядники та ті сатрапи поспішили до царя, і так йому говорили царю Даріє живи навіки. Нарадилися всі найвищі урядники царства, заступника в сартапи, радники та підсартапи встановити царську постанову та видати заборону, щоб аж до 30 день кожен, хто буде просити яке прохання від якого будь Бога чи людини, крім від тебе, о царю буде, укинений до лев'ячої ями. Тепер царю затверди цю заборону і напиши це писання, яке не могло б бути змінене за законом мідян та персів, щоб не міг би бути відмінений. Тому цар Дарій написав це писання та заборону. А Даниїл, коли довідався, що було написане те писання, пішов до свого дому. А вікна його в його горниці були відчинені навпроти Єрусалиму, і в три усталені пори на день він падав на свої коліна і молився та славив свого Бога, бо робив так і перед тим. Тоді ці мужі поспішили до нього і знайшли Даниїла, що він просив та благав свого Бога. Тоді вони підійшли і розповіли перед царем про царську заборону. Чи ж не написав ти заборони, що кожна людина, яка буде просити аж до тридцяти день від якого будь Бога чи людини, окрім від тебе, царю, буде вкинена до влев'ячої ями? Цар відповів та й сказав: це слово певне, як право мідян та персів, що не може бути відмінена. Тоді вони відповіли та й сказали перед царем Даниїл, що з вигнання юдиних синів. Не звернув уваги на тебе, о царю, та не заборону, яку написав ти, і в три усталені пори на день приносить свою молитву. Тоді цар, як почув це слово, сильно засмутився і звернув свою думку на Даниїла, щоб його врятувати, і аж до заходу сонця силувався визволити його. Того часу ці мужі поспішили до царя і говорили цареві знай царю, що за правом мідян та персів усяка заборона та постанова, яку цар установить, не може бути змінена. Тоді цар звелів і привели Даниїла та й кинули до лев'ячої ями. Цар заговорив і сказав Даниїлові: Твій Бог, що ти йому служиш, він завжди врятує тебе. І принесений був один камінь, і був покладений на отвір ями. А цар запечатав її своєю печаткою та печаткою своїх вельмож, що не буде змінена Даниїлова справа. Тоді цар пішов до свого палацу і провів ніч у пості, і до нього не впроваджено наложниці, а сон його помандрував від нього. Того часу цар устав за зірниці на світанку і в поспіху пішов до лев'єчої ями. А як цар наближався до ями до Даниїла, то кликнув сумним голосом цар заговорив. Та й сказав до Даниїла Даниїле, рабе Бога живого, чи твій Бог, якому ти завжди служив, міг урятувати тебе від Левів? Тоді Даниїл заговорив із царем царю живи навіки: мій Бог послав свого ангела і позамикав пащі левів, і вони не пошкоджили мені, бо перед ними знайдено було мене невинним, а також перед тобою, царю, я не зробив шкоди. Тоді цар сильно зрадів і сказав вести Даниїла з ями. І Даниїл був. Виведений з ями, і жодної шкоди не знайдено на ньому, бо він вірував у Бога свого. І сказав цар і привели тих мужів, що донесли на Даниїла, і повкидали до лев'ячої ями їх, їхніх дітей та їхніх жінок, і вони не стягнули ще до ями, до дна, як леви вже похапали їх і потрощили всі кості їхні. Того часу цар Дарій написав до всіх народів племен та язиків, що мешкали по всій землі, нехай мир вам примножиться. Від мене виданий наказ, щоб у всьому пануванні мого царства тремтіли та боялися перед Даниїлом, Богом, бо він Бог живий і існує повіки, і царство його не буде зруйноване, а панування його аж до кінця. Він рятує та визволяє і чинить знаки та чуда на небі та на землі. Він урятував Даниїла від лев'ячої сили, і той Даниїл мав поводження за царювання Дарія та за царювання Кіра Перського.